Вау! Йоу! Який ти великий! Невже це те, що я думаю? Це... Там щось на горі є, димиться чорне. Сподіваюся, це не гніздо дракона. Стійкий золотий нагрудник із заліза. Логіка вийшла з чату. <laughs> Жах. Це невидимка. Привіт, друзі! Volo482 тут, і це вже другий епізод по Рандом Крафту. В першому відео ми знайшли ось такий будиночок та поселилися в ньому. Завели компаньйона, і, до речі, в неї клас сокира. А це значить, що ми можемо дати їй суперкласну сокиру, яка в мене є. Ось тут вона. Супер. Віддай мені цю дерев'яну погану, візьми ось цю. О, так. Тобі вона личить. Також потрібно дати їй броню, щоб її так легко не вбили. Я скрафчу для неї таку саму броню, як в мене. А ось це я їй дам. А ось це я їй дам. Ну, шолома в мене, на жаль, немає. А в неї є. Вона крутіша, ніж я. Ну що, тепер ти виглядаєш як людина? Ну класно ж. Я тебе з собою брати поки що не буду, а хоча я поки що не беру, тому що я не йду кудись далеко. Як я буду йти кудись далеко, то я її з собою обов'язково візьму. І я так подумав, я все-таки візьму ось цей мішочок для всяких магічних речей. Їжа в мене є, якщо що, скриня в мене є, і ТП додому в мене є. А там я був, там нічого цікавого. Мене цікавить ось цей портал. Що тут буде цікавого? Скільки тут кресел? Три! Мотика, nice! Зробити цей портал повністю до кінця? Там є золото. Вау. У-у-у. Вогняний злиток. Темна сталь? Чекай, стоп, темна сталь. Ах, ні. Але було би круто. А, ну все рівно вогняний злиток. А що з них можна зробити? Зовсім призовсім нічого цікавого. Ну гаразд. Ага, так тепер потрібно зробити так, щоб воно не впало в лаву. Є. Є. І я зроблю портал. Я, якщо чесно, поки що в цьому моді жодного разу не був в Незері. І це буде мій перший спуск. Стоп, це ж модифікований Майнкрафт. А що, якщо тут не обов'язково замінювати плакучий обсидіан на звичайний? Ах, все-таки обов'язково. Але воно вартувало того, щоб це спробувати. Вперед! Просто подивимося, що там є, як він взагалі виглядає. Виглядає вже пекельно, як чистилище. Давай, прогружайся вже. А то мені не подобається падати на висоту мінус 1200, мінус 1300. Що відбувається? О. Окей, стоп. Де я є? Випусти мене. Супер. Окей, я тут. Треба відновити повністю здоров'я спочатку. А це виглядає так, наче тут хтось вже був до мене. Але це одиночний світ. Що це таке? А, тільки два. Тут два слота для двох предметів, скоріш за все. Але я все рівно візьму все, що тут є. Плакучого обсидіана мені не треба. Ще що з нього можна зробити?
Та щось можна, але... Угу. Я візьму насправді це. Окей. Наберу ще ось цих дошок і повертаюся додому. Тут, до речі, досить безпечно. В рази безпечніше, ніж я припускав, воно буде. Хе, захисниця мого будинку, моєї оселі. Неприємно, правда, що пише власник я. Якось негарно. Армія мертвих була доповнена що? Через те, що я сходив в Незер, тепер будуть з'являтися монстри сильніші. З цим треба бути обережним. Вау. Я хочу цього торта. Шолом воїна. Вау. О, виглядає як суперкльовий шолом. Але спочатку я хочу скуштувати. <gasps> Стоп. Невже це те, що я думаю? Це... <laughs> Вау, ви серйозно? Це безкінечний запас їжі. Мабуть. Скоріш за все, я можу зробити ще один. Так, давай для початку. У мене є картопелька десь якась? Чи в мене є картопля? Дуже важливе питання. Є картопля, чудесно. А чи є в мене вода поблизу? А от води поблизу немає. А отже, я не зможу. Тобі нормально? Ти дружелюбний, та? Що робиш? Мені це не потрібно. Такс. Але поблизу немає води, а отже я не зможу посадити картоплю. Доведеться чекати, поки я зможу зробити відро з водою. Окей, скрафчу для початку. До 20% більше шкоди за кожне втрачене здоров'я. Мені до 20 більше? Ні, я отримаю. Йоу. Але баф поганий, так що я не буду його носити. Доведеться сподіватися на те, що рано чи пізно я знайду щось краще. А що... Стоп. Що ти таке? Око порожнечі. Нічого воно не дає. Але зате є оця штучка, і це дуже добре. Грубо кажучи, нічого цінного я не отримав. Іду спочатку от туди. А що це таке і що то таке? Окей, що тут таке? Ти можеш пробудити око, це, мабуть, викликає боса? Чи що? Важко сказати. Це мені не потрібно. Це я візьму. Стійкий золотий нагрудник із заліза. Логіка вийшла з чату. У, щит. Круто. Що він дає? А, плюс мана. Магічна есенція. Вау. Вау. Я візьму магічну есенцію. З неї можна отримати багато чого цікавого. Чую павуків. Вау. Це не павуки? Ти хто? Ти дружелюбний? Зомбі-король? До речі, йой, тут стільки квітів, і кожна з цих квіток щось може дропати. Я підберу всі ці квіти, тому що чому би і ні. Налаштована чаклунська турель. Як воно виглядає і що воно робить? Тобто, якщо я, припустимо, поставлю його... Ходи сюди, кріпер. Ось так от. Бий його! Давай! Я уб'ю тебе з першого удару.
<laughs> Я поки що не хочу, до речі, битися з цим босом. Якщо воно, звісно, викликає саме боса. Ну гаразд, я хочу побитися з кимось іншим. О, пробудився сильний монстр. Це зробив ось цей. У, 200 хп практично? Сильно. Плюс картопля. Що я отримав? Незрозуміло. Афікс. Ну, оце ось це. Хто ти такий? Вау. Саня, це ти? <laughs> Вибухай. Nice. Він був і не настільки сильний. А він справді був якийсь слабенький. Зомбі до нього був сильніший. Та, але я отримав сире м'ясо мінотавра. А це не канібалізм? Що тут ще є цікавого? Фу, що це таке? Ой, я вбив його випадково. Але від нього я... Фу. М'ясна голова? Стоп. <laughs> Жах. Ні, я таке носити не буду, я хочу бачити своє прекрасне обличчя. Руна льоду. Help? Де ти? Хто? Де він є? Де він є? Хто це робить? Ай! Це ти робиш? Та ні. І не свинка точно. Королівський зомбі, він мене знайшов. І це жахливо. Я би вас вилікував, але я не хочу. Ну давай, це твоїх рук справа, правда? Він такий слабкий? Ні, це не його рук справа. Ну, але хто ж це робить? А, ось хто. Ні-ні, це щось тут є невидиме, я бачу. Це невидимка! Попався! Жах! Якась невидимка. Фу. Вони ж нападають на мене, та? Але, до речі, тут весело вночі. Так там кріпери, я не хочу, щоб вони мені псували ландшафт. Вау. Ви заспавнилися прямо на моїх очах, я все бачив. А привид також мене атакує? Ага. Що значить, вдалині починають лунати барабани?
Як це розуміти? А! Жахливий павук. Ух ти! А це жахливий скелет. Стоп, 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 стоп. Фух. Добре, що в мене є цей меч. Nice, у мене тепер два селянина. Хе-хе-хе. Мідгет. Ні, я її також не хочу це давати, воно. Мені подобається її обличчя. Таке, миле. Ну що ж, я. Ага. Так ти віддай. У мене ж не було пляшки з чарами. Як він її вкрав тоді? Виходить, я у нього її украв. <laughs> Вперше добув камінь. Треба перевірити, що з нього можна зробити і в що його можна переплавити. Ууу. Вау, клас. Залізна мотика — це топ. Тепер я зможу посадити все, що хочу. А ось це просто супер. Воно повністю відновить настільки сильно здоров'я. Клас, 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 клас. До речі, а що, якщо тебе переплавити? Лазурит? Тобто я маю на увазі. У мене є лазурит, але не в такій кількості. Треба перевірити, що можна скрафтити з блоку лазурита. Вау. Вогняні штани. Підпалює противника. Але підпалений противник ж буде мене підпалювати, коли буде бити, правда? Цибуля? Цибуля. Що це таке? Це не те, що. Вау, стоп. Вау. Я думав, воно сильніше. Давно вже пора навідатися сюди. Тут селяни. У них дві скрині і два ліжка. І одне багаття. Ох, у них їжі багатецько. Дубові дошки. Ой. Я знову знищив скрині з вмістом. Воу-воу-воу, стоп, стоп, стоп. Що це таке? Коктейльний стіклоріз? Що це за такий меч? Я чув тут десь монстра якогось. Давай, зомбі-піглін, подивимося, що цей меч може. Ходи сюди. Не тікай від мене. Ну, непогано. Водне дихання, поглинання. І це кожного разу дає щось таке. Цікаво, як мінімум цікаво. Так я хочу сюди піти. Ще один король зомбі. Easy. Та, ти на мене? У мене немає кісток. Стоп, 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 почекай, почекай, почекай. Немає у мене кісток, нарешті. На жаль, тобі доведеться померти. А от і мої кістки. Оп, оп. Стріляй.
Воно зразу дає поглинання. Круто. <laughs> Що там на горі? Ось в чому полягало головне питання. От я теж так подумав. Гаразд, як туди дістатись? А дістатись туди і справді нелегко. Нічого, зараз щось придумаю. Так де ця штучка? Угу. Угу. А, воно може... Ай-яй-яй, який я... Я не можу з себе. Воно може збирати геть все в себе. Це ідеально мені підходить. Продовжуємо наш підйом. Тут нічого немає цінного. Тут є один ось цей камінь. Ну гаразд, тут є скриня, тут є пір'я, тут є трошки корисного. Але в мене є ось ця штучка, так що мені не потрібно. Свіжий подих. Так воно називалося, тому я так і назвав. Я додому. Ха. А збирайлик то там залишився. Ну, значить, там йому і залишатися. Так, з гладких сходів я можу зробити. Вау, вау! Жах! <laughs> Але, до речі, захист у нього великий. Це найкращий торт у світі. Те, що він відновлюється, це неймовірно. У, це якесь нове дерево. Там щось на горі є, димиться чорне. Сподіваюся, це не гніздо дракона. Цікаво, тут є дракони? Вау, яке дерево кльове. Зефір на паличці. Ха, джерело їжі. Класно. З каменю я роблю суп ендера, а з дерева <laughs> я роблю зефір на паличці. Що там димілося, мені дуже цікаво. Чорний сухий лід? Що? Це як чорний лід? А там щось димілося. Явно не димілося через лід. А, це будиночок на цій скалі, гаразд. Чорний лід. Перше таке бачу. <laughs> І я залишу цей шолом. На поки що. Поки він захищає добре. Але він і швидко ламається. Ух ти. Вау. Та ти крутий, я бачу, та? Чекай. Ну все, йди. О, папір, папір. Мені дуже сильно треба було паперу. Коптильня? Я візьму коптильню, тому що мені потрібно. А для чого мені був потрібен папір? А, для цього шолому. Класно, прийду додому, скрафчу. Що за досягнення? Мародер? Бочка скарбів. Пшеницю я візьму. У, і солодку ягоду також. Ага. Ось де в нього всі скарби стоять. Якось тут взагалі не густо, якщо чесно. А, це портал. І як його запалити? Гаразд, я назву це місячний портал, тому що це буквально є місячний портал. Що я можу скрафтити цікавенького? О, <gasps> Я можу це скрафтити. І тепер у мене завжди є доступ до скрині Енду. Ура! Ура! Стоп! Ура! Я збільшив інвентар. На щастя, так телепортуватися можна без будь-яких проблем. Папір. І ось це. Дорівнює кльовий шолом. Він чуть-чуть слабший, ніж мій теперішній, але якщо тепер я виглядаю ось так, то з цим я виглядатиму, до речі, не набагато краще. Або ні, тоді я залишу ось цей. Коптильня, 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 коптильня. Одну коптильню поставлю тут. О! О! Nice! Це виходить. Я можу готувати їжу, і з неї не буде виходити каміння, а буде виходити і просто інша їжа. Ну, виглядає він, до речі, досить класно. Як якийсь шолом космонавта. Де? Хто пробудився ось там? Хочу вбити його. Він сидить. Він наїзник? Він помирає. Стоп, а я застряг. Він наїзник. І я застряг. На щастя, я вбив його швидше, ніж він навіть зрозумів, що сталося. Песик? Я чую песика. О, nice. У мене є якраз кісточки. Почекайте, почекайте. А, вони мене взагалі не дамажать. Можна вас? Ні, ви не хочете приручатися? Значить, це незвичайні вовки. Ну, що ж, це був їх власний вибір. Може, ти хоч бути моїм другом, а? Ні? Дуже шкода. Ну, нічого, я впевнений, що рано чи пізно я знайду песика, який схоче стати моїм другом. Опариш. Я з'їм опариша, а ви підпишетесь. Я з'їв. Вам треба підписатись. Що це за лава тут така? Метеорит чи це просто розлом? Воу. Що за... Окей, окей, чекай, чекай, чекай. Давай поговоримо про це. Nice. Просто easy. Цей чарівник щось мені дав? Нічого не дав корисного. Це було небезпечно. Що тут у нас таке? Ай! Ні. У мене так мало здоров'я, відстаньте. Ну все, у мене повне здоров'я, і я хочу подивитися, що там таке. Ну, ще не повне, але вау. Окей, круто. Це, на жаль, не данжен, а просто розлом, але все рівно прикольно. Йду я далі подивлюся, що де є. Кріпери не цікавлять мене. А ти виглядаєш прикольно, ходи сюди. Не вибухай. Ай. Ну що ж, поміряємося силами. Вау! Йоу! Який ти великий! Який ти повільний насправді. Жах. Тобі хтось сказав, що тобі взагалі кінець.
Слабак. Навіть нічого цікавого не дропнув. Але виглядав цікаво, мені сподобався бій. У, що це таке? Круто! Це класно. Я зможу викликати боса. Зомбаків в данжені. Так, ну що ж, подивимося, хто тут. Правильно, що ж це за... У, череп скелета я візьму. О, данжен. Nice. Дякую, що підсвітив. Дай поїм, дай поїм, дай, дай поїм. Ух, він потужний, сильно, сильно потужний. Окей, треба, значить, його вбити, поки він мене не вбив. Nice. Треба сходити додому, так я просто викладу все. І відразу ж повертаюся назад. Мотузка, платівка погана, стріла для чаклунського лука, телепортування, музикальний диск. У, я такого не зустрічав раніше. Ай. Ти що? <laughs> Мене це лякає. Чому музика ввімкнулася? <gasps> Йоу. Але це сюди ставиться. Ай-яй-яй, на жаль, та. Але все рівно, в мене є рюкзак! Це неймовірно і це дуже класно. Що на горі? А, це та як вхід. А я зробив свій власний вхід. Простенький, слабенький данж. Але було цікаво. Я отримав всякого цікавого. Окей, я отримав саме цікаве, це... Що за телепортування? І воно зникло. Одноразова штука. А ти одноразове? Так. До речі, я хочу знайти програвач. Найбільш ймовірніше я скрафчу ось цей. Поршень можна знайти в світі, а слизові кульки у мене начебто є. А може і нема. Але рано чи пізно я їх знайду. Так, кільце. Воно дає 0,12 надлікування. Класно. Плюс 2 ліміта мани і плюс 40 мани. Мені мана не потрібна настільки, але гаразд. Ось це найкраще. У, в ньому навіть є сагайдак. А, це в ньому є музикальна платівка. Супер, супер, супер. Але його носиться тільки на спині. Ой. А, вірно, чи я помиляюся? А, ні, я правий. Так, тільки на спині. Ну, поки що, поки я слабкий, поки в мене немає суперпотужної броні, мені доведеться носити його в інвентарі і одівати тільки тоді, коли треба. Стоп. Його можна просто в інвентарі носити і просто на Б відкривати. Nice. Стоп, тепер у мене є скриня енду, ранець і мішочок. Це чудесно. Ага.
Його можна ось так одіти. Але навіщо мені його ось так одівати сюди? Якщо я можу ось це одіти сюди, а рюкзак може бути все рівно в інвентарі, і я можу ним користуватися. Такс, в мене в скринях коїться бог зна що. І це потрібно виправити. Зараз я відсортую це все і перевірю, чи я можу щось цікаве скрафтити з цього всього. Що там відбувається? Не дадуть відсортувати спокійно свої речі. Хто це зробив? А, ні-ні-ні, я знаю, хто це. І чому в мене левітація? Мені не подобається. Хоча, стоп. Тепер я нікого не уб'юся, коли впаду з високої висоти. Ну гаразд, я справлюся з ним. Один удар? Ото слабак. А ось це дає мені. А, вау, суперське кільце. Гарантує мені повільне падіння. Nice. Чудесно. Ох, ну і жах. Не зовсім зрозуміло, як це сортувати, але я щось придумаю. Повинен придумати. Глобус в Серпії? Я хочу глобуса. Оу, він показує мені мої координати, і його можна крутити. Ха-ха, круто. Жах, не потрібно було звалювати отак все на купу. Я не знаю, що з цим робити, це жахливо. Клас. Я з картоплі можу готувати хребет рибу. Ну, хребет риба так хребет риба. Ну що ж, друзі, я нарешті закінчив сортувати свої речі. Це було просто тортурою. Ось тут у мене саме цінне. Тут в мене також цінне. Тут в мене щось незрозуміле. Тут в мене зрозуміле. Тут в мене баблси. Чи баблзи. Тут броня, інструменти та зброя. Тут в мене блоки, а тут рослини, квіти, дерево та зроблене з дерева. А ось тут дроп з монстрів. А це так, щоб я міг прийти, вивалити все з інвентаря і потім відсортовувати спокійно. Друзі, дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео!